Всім привіт! Ми сьогодні знову за цим столом. Тут в мене стоять дуже важливі продукти. Сьогодні у нас буде три найулюбленіших напоя козаків. Насправді їх було набагато більше. В основному вони любили пити мед, квас. Мед, напої з меду були як алкогольні, так і безалкогольні. Це були напої з травами, все, що завгодно, що могло замінити воду і довго не псувалося. Як ми знаємо, мед довго не псується. І також вони сушили ягоди, сушили трави і на основі цього всього готували напої. Але ми сьогодні приготуємо три таких базових. Це у нас варенуха, бурячковий квас та збитень. Чому так? Тому що варенуху готували в основному в зимній період, збитень також в зимній період. Це були напої, які зігрівали. Варенуху взагалі пили в, скажімо так, по святах. Тому сьогодні спробуємо їх приготувати. І тому я також вип'ю квасу. І починаємо ми з варенухи. Зараз я коротко зачитаю інформацію, яку ми знаємо про неї, і починаємо готувати. Отже, про варенуху згадують у сімнадцятому столітті, саме тоді, коли козацьке життя стало чергою між походами і домом. Її не гнали, її варили. З чого робили? Горілка, мед, сушені груші, яблука, сливи, іноді мак, іноді кориця. Кожна хата мала свій рецепт. Як готували? Глечик ставили в піч, закладали тістом і чекали, поки варенуха доходила. Чому її пили? Вона гріла не різко, а повільно. Не вдаряла в голову, а розливалась по тілу. Це був напій після, а не наперед. Що ж, давайте почнемо готувати. І так, почнемо готувати варенуху. Нам треба будуть різні ягоди. В моєму випадку це смородина, агрус. Тут в мене є заморожені сливи, є трохи сухих ягод і трав, і яблучка. Почнемо різати яблука. Нарізаємо яблука в абсолютно довільному порядку, кому як нравиться, в довільній формі, можна такі штучки, можна такі. Висипаємо це все в кастрюлю.
Так. Висипали. Далі у нас йдуть ягоди, фрукти, сухофрукти. Потім у нас йдуть, взагалі використовують в більшості сухофрукти, там сухі груші, яблука, там сливи копчені, але в нас є заморожені, я думаю, гірше від того не буде. Так. І тепер секретний інгредієнт. <laughs> Тут майже літр алкогольної частини. Далі нам треба додати ложку меду. І після того, як ви наковиряли ложку меду, розчиняємо її у нашій суміші. Взагалі готували у глині, як я і казав, у глиняних е, ємностях, в таких, допустим, казанках, горщиках. Накривали кришкою і щілини заклеювали тістом, замішували тісто і заклеювали, щоб, щоб, і ставили потім на чотири години його випікати в духовку. Але ми цього робити не будемо, тому що це займе дуже, по-перше, багато часу, тим більше, я думаю, що зараз час пішов вперед, і ми можемо справитися і на звичайній плиті. Тому розмішуємо мед, накриваємо кришкою і ставимо на маленький вогонь, самий менший, до закипіння. А далі чекаємо результат. І поки наша варенуха готується, ми будемо готувати бурячковий квас. Е, нам треба буряки, нам треба буде трьохлітрова чистенька банка. І зараз я коротко зачитаю, що ми знаємо про нього. Письмово шістнадцяте-сімнадцяте століття він згадувався, але готували його значно раніше. Коли буряк став масовим, він став рятівним. Його пили через те, що буряк зберігався всю зиму. Напій підтримував сили, кислуватий смак оживляв, коли все інше було прісне. Отака коротка інформація. Е, Він готується дуже просто. Нарізаємо, чистимо буряк, нарізаємо в довільній формі, заповнюємо банку, заливаємо водою, накриваємо марлею і чекаємо тиждень. Але він може приготуватися і швидше. Він має стояти у темному холодному місці. Якщо у вас немає такого темного місця, можна банку обмотати фольгою, закрити її, щоб воно було темне. І також чекайте, через тиждень на цьому квасі ми приготуємо українську традиційну страву шпондра. Давайте приступимо до чистки і нарізання буряка. Ну що, продовжуємо нашу найяскравішу частину відео. Після того, як ваші руки стали отакими, а бурячки отакими, перекладаємо їх помаленьку у банку. Тепер доверху заливаємо простою водою, не кипяченою. Після того, як ми наляли водички, накриваємо його, в моєму випадку, марлею. І тепер затягуємо це все резинкою. Я думаю, дві хватить. Все, ставимо в темне, прохолодне місце і чекаємо тиждень. Ми туди не додавали ні цукру, ні меду, ні хлібу, ні нічого взагалі. Буряк має сам зробити свою роботу. Ну що, ми поставили наш квас дозрівати, про нього ми згадаємо через тиждень. Наша варенуха ще поки вариться, а ми починаємо робити збітень. Що ми про нього можемо знати? Так, мед, вода, спеції, трави. Гарячий, солодко-пряний. Збітень був популярніший за горілку, але довше готувався. Не так вставляв. Це тепло в чашці, яке придумали задовго до того, як з'явилися батареї. Коли з'явився? Перша згадка – одинадцяте століття. Тобто його пили ще до Січі, а козаки просто не дали йому зникнути.
Мед давав енергію, спеції зігрівали, гарячий напій не п'янив, але заспокоював. І головне, що його пили всі, і старі, і молоді. Я знаю, що його готують як безалкогольний, так і алкогольний варіант. В нашому випадку буде алкогольний. Це такий собі глінтвейн української версії. Того, що в Україні в ті часи вино це була проблема, воно, е, його було дуже мало, тому готували такі напої з горілкою. Е, Збітень готують абсолютно різними варіантами рецептів, з різними варіантами продуктів. В нашому випадку це буде імбир, апельсин, кориця, мед, е, трави, лавровий лист, перець. Кориця я вже казав. Значить, буде кориця. <laughs> Починаємо готувати збітень, додаємо наші трави, трави і лавровий лист. Потім додаємо сюди перець. Я хочу додати ще таку гілочку ялинки, не знаю, дуже приємний має аромат. Так, далі нарізаємо апельсин і додаємо також в кастрюльку. Нарізали наш апельсин <laughs> і додаємо його в кастрюльку. Тепер нам треба очистити імбір. Я думаю, це буде дуже багато. Ми додамо якийсь такий маленький кусочок. Очищуємо наш імбір і нарізаємо його кружочками, додаємо також в кастрюльку. Нарізали отак наш імбір і додаємо його сюди в кастрюльку. Далі заливаємо води і додаємо мед. Заляли не повністю воду, набрали меду, додаємо нашу суміш, перемішуємо і секретний інгредієнт. Все, тепер ставимо на вогонь, даємо йому трошки закипіти і скоро будемо куштувати. Наша варенуха вже зварилася, відчувається характерний аромат. Ми її отак обмотали фольгою, щоб вона менше випаровувалась. Зараз ми її Перецідимо через сито у банку, дамо їй трохи відпочити, поки в нас якраз доварюється наш е, збітень, і потім будемо куштувати. Наша варивуха трохи відпочила. Ми наляли таку чарочку для дегустації. Зараз я буду її куштувати. За вас і мирного неба над головою. Має приємний ягідний запах. Вкусно, але крепке. Всередині зігріває і дуже чути ягодами, дуже чути присмак смородини, якоїсь вишні. Супер! От ми розпробували нашу варивуху і саме підійшов збітень. Наварився, гарний. Зараз ми будемо його також переціжувати, дамо йому відпочити і поки він гаряченький, скуштуємо. Наш збітень готовий. Ми його переляли в такі підходящі баночки, тому що більше другого у нас нічого не було. Але поки він тепленький, треба його скуштувати. Гріє, дуже сильно гріє. Дуже чути імбірем, корицею. Класний запах, класний аромат. Мало алкоголю, тому що він випаровувався, не чути так сильно якийсь алкогольний присмак. Пробуйте, пробуйте, варіть вдома також гарні напої, куштуйте і підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. За вас.